Це неймовірне відчуття. Їхати у трамваї, а навколо натовпи людей знімають цей момент на камери, плескають у долоні, кричать від захвату та щиро радіють. Таке диво в Празі трапляється лише раз на рік. В один із останніх днів листопада тут запалюють святкову ілюмінацію на трамваях і автобусах. Вже від самого ранку люди збираються у визначеному місці, де прикрашені трамваї терпляче чекають свого святкового рейсу. Хтось поспішає придбати квиток, аби першим поїхати цим майже казковим транспортом, а хтось просто приходить святкувати момент.
Tak první vůz vyráží na svůj průvod, poprosím, udělejte mu prostor. Historický motorák 2272 a jeho vlečný vůz. Jako druhá jede historická tramvaj K2. Jede hned za ní. Tak šťastnou cestu. Trojkou se Žižkovské T3 přejeme hezký advent.
To je pyšný.
Ta Mazečka stojí ještě, jo? Mazečko, stůj.
Насправді немає жодної потреби поспішати саме сьогодні. Ці трамваї та автобуси ще довгий час курсуватимуть своїми маршрутами, даруючи радість і піднімаючи настрій місцевим та туристам. І різдвяний настрій огортає миттєво, варто лише виглянути за вікно. Прага в очікуванні Різдва стала неймовірно красивою. По всьому місту відкрилися ярмарки, заповнені туристами з усього світу. Тут звучать різні мови, всюди сяють камери, а біля ялинок панує святковий гамір. Річка Влтава теж перетворилася на справжню казку. Сотні вогників відбиваються у її воді і створюють чарівну світлову гру. Я проїхалася різдвяним трамваєм, помилувалася ілюмінацією навколо і зрозуміла: У наступному відео обов'язково покажу вам, мої любі підписники, найкрасивіші та найсвятковіші куточки Праги. Їх безліч. Місто стало по-справжньому казковим і так надихає, що хочеться передавати цю красу не лише через відео, а й через римовані рядки українською та чеською мовами. Тож зовсім скоро ви побачите відео Різдвяної Праги й почуєте, як відчуваю її саме я. Впевнена, воно сподобається кожному, хто любить Різдво. Підписуйтесь на канал «З українським серцем у Чехії». На вас чекають цікаві історії, квізи, вікторини та чарівні прогулянки святковим містом. А вже у наступному відео магія Різдвяної Праги й вірші, присвячені їй.